Добрий день, шановна громада, шановні підписники. Сьогодні в нас 3 листопада 2022 року. Вибирали малину. Ну, ось іде в нас дощ до сих пір. Капає, видно. То вино надоїло робити, вирішив засняти коротеньке відео, як зробити малинове варення на зиму, на компоти від ковіду, коронавірусу, грипів і тому подобних. Значить, така в мене ось є баночка, я повимивав ось, ще є дві на поготовлені, капронова кришка, цукор з екомаркета по 33 гривні. Так я його це перемішую ложкою, вичавлюю, потім в холодильник поставлю, бо вина вже так чимало зробив. Ну, отак може якесь на зиму, бо скоро вже зима, то треба заготовити. Хай буде. Тим паче мене мати просила. Ну, зараз вона вже не приїде сюди, ну все одно баночку якусь можна зробити. Літрову, а може й дві. Отак все дуже просто. Цукорець на свій смак і ягода малина. Ягода малина, сорт Зюгана. Продав я сьогодні по 120 гривень. 3,5 кіла, небагато було. А це другого сорту осталося 2 кіла. То я вирішив, вже заморозка закінчилася, вже все. В цьому сезоні по 60 гривень не буде, так що або вино тільки, або це варення робити. Ось так я все його роблю. Зараз капроновенькою кришечкою накрию. Все розмішав і буде готово. Ось така в мене є кришка за 2 гривні. От закрив. Баночка. Є варення. Ще може під холодильник. Це я гусям наварив і качкам. Зараз треба його годувати. Ну, а ви підписуйтесь на наш канал PRO Agro, ставте лайки, нажимайте дзвіночки. Ну, а мені треба далі варення закривати. До нових приємних зустрічей. Бувайте.